Всім гарного дня, всіх вітаю. Друзі, зараз переді мною лежить декілька речей. Я всі не збирала, які речі мені попадаються у посилочках. Ось зібрала, взяла пару штучок, як я буває, хочу показати, як я інколи буває пролітаю з цими речами. Ось вам вишивка, дивіться. Дуже гарна вишивка. І тут на оцій вишивці була наклеєчка. І, мабуть, її не помітили. Тут пропаляно. Звичайно, нічого не можна придумати тут. Ну, що тут можна придумати? Але воно було так заклеєно по кольору, і я розумію, що його не помітили. Ось така річ, але за неї заплачено. Ну, ця річ піде у хату мазанку. Десь щось застелю, десь якось придумаю. Ось так. Так. Також ось скатертина натуральна, льняна. Дуже гарна така сама по собі. Вона невеличка. В гарному збереженні на перший погляд. А ось тут ось така у нас неприємність. Ось така дірочка. І я бачу, що їх закривають на цьому місці. Також була така латочка з вивороту. І їх отак закривають, бачите? Ну тут, можна сказати, ще так трішки потерто. А там уже така прямо гарно вирвано. Ось така річ. Так що ця скатертина теж та десь віднесу в хату, тому що скільки таких речей можна зберігати у будинку. Я їх собі назалишала, таких багато. <clears throat> Так, тепер почнемо із гарного. Ось я маю таку круглу скатертину. Ось такого вона кольору. Я не знаю, як сказати, ну, не колір м'яти, він такий, ну, я не знаю, якщо камера передає, зеленуватий. Ось така кругла скатертина. Таку має вона мережку, ось дивіться, в гарному стані. Не бачила я тут ніяких пошкоджень. Зараз вам скажу розміри її. Якось так її скласти. Ось так складу і скажу розміри.
Так. Ну, в діаметрі вона 1,60 м. Ну, так як вона трохи неправильно складена, так 80, 1,60 м в діаметрі. Ось така скатертина. І ціна такої скатертини 280 гривень. Так, це будемо класти окремо. Ось маю таку серветку. Це серветка плетена гачком вручну. Вона вся гарна, біленька, чистенька, ніде немає ніяких на ній пошкоджень. Зараз вам скажу її розміри. Вона величенька. Скажу вам її розміри. <clears throat> 60 на 39, 60 на 39. Ось така серветочка. Кому треба, 100 гривень така серветка. Так. Далі ось у мене краса. Краса. Це не те слово. Так, де в нас лице, де в нас виворіт? Не знаю. Навіть не можу визначитися. Вона якась двохстороння. Ось така чайна скатертина. Ось дивіться, така вишивка. Вишивка. І тут ось якби градієнт з темнішого переходить у світліше, так само вишиті отут квітки і так само зроблена ось тут мережка. Вона в ідеальному стані, можливо, вона нова, я не знаю. Розміри <clears throat> цієї скатертини зараз із мережкою десь 85. От. З мережкою десь 85. І така скатертина буде коштувати 250 гривень. Так, ось у мене є також така річ. Мені здається, що це теж плелося воно як ніби чайна скатертина. Ну, але це ж гачком, його треба правильно випрасувати, випрати, так само розтягнути, розкласти. Ну, хто знайомий з цими речами, я, звичайно, цього не робила. От така краса. Дивіться. Це все ручна робота. І розміри зараз вам скажу. І розміри 80. Ой, на 70. Ну да, вона йде як чайна скатертина. І така краса буде коштувати 200 гривень.
Так. Ну, тут є в мене такі серветочки. Ось серветка дуже гарна. Тут так цікаво зроблено. Зроблено ніби вишивочка, оце така. Тут по ромбики такі з вишивочкою, але ось тут оце синеньким, це зроблено для того, щоб тут ви по цьому всьому вишивали. Ну, я так думаю. І малюночок ось тут, але тут якраз ніхто не вишивав. А вишивали лише по оцих ось ромбиках. Не знаю, якщо камера передасть і сфокусує. Сама по собі вона така симпатична. Розміри її зараз вам скажу: 45 на, ну, 46. І 40 гривень буде коштувати така серветочка. Вона така щільненька. Так що у нас оце, я так зрозуміла, що це 100% бавовна. Так. Ось маю таку вишивочку. Вишивочка, серветка. Ось така вишивочка. Тут вишита, я так зрозуміла, конюшина, тут трилисник. І ось так цікаво вишита квіточка. Ось така. Так, розміри. Розміри 45 на 35. Ну і з ким ми записуємо відео. І така серветочка 30 гривень. Так, з ким ми записуємо відео? Тут ми вдвох із Джесі записуємо. Так, маю дві ось такі серветочки. І ще одну. Так, це також бавовна. Вони натуральні, ці серветки, в гарному стані. Розміри 35 на 35, навіть 36 на 36. І за дві серветочки 40 гривень. Так, є в мене ось така гарна скатертина. Мені вже попадалися такі скатертини. Перший раз була кругла із нею. Джесі, нельзя вазона їсти. Джесі! Вазона пробує.
Попадалися мені такі скатертини. Перший раз була кругла, другий раз була господі, не квадратна, прямокутна. І також із серветками. Цей раз ось у мене ось така скатертина. Насправді вона дуже гарна і вона без серветок. Але вона довга. Я зараз скажу її розміри. Мені здається, що вона розміри має. Ну, зараз поміряємо, та й не будемо думати, що кому здається. Так, метр 10, значить 2,20 її довжина і ширина. Також зараз зміряємо. Також зараз зміряємо ширину. Вона виглядає дуже гарно, така вона, ну, сказати, літня. Ось лише якась цяточка. Це єдине, що я знайшла, який недолік один, таку цяточку тут збоку. Ну, вона, я ж її не прала. Так, і метр 20. Метр 20 її по ширині. Ось така велика скатертина. І ціна такої скатертини 250 гривень. Не знаю, чи нам не заважає пралка. Гуде. Так. Далі маю ось таку скатертину. Вона нова. Вона нова, ця скатерка. Я її також не буду розкладати. Я так думаю, що це льон. Такі об'ємне таке ткацтво, об'ємні такі клітинки тут. І оце вишивка. Раніше я думала, що це вишивка машинна. Але не так давно я бачила, як вишивають оце такі речі вручну. І саме по такій тканині із такою текстурою, ну, рідка вона така сама по собі, не щільна, а гарно так видно тут клітинки. От, об'ємна така. Так, розміри скажу. Розміри метр на метр. І, ну, ось так. Ось так ще її розверну. Дивіться, це середина її, ось такі два ромбики. І ось так по краях. Вона насправді дуже гарна, такого кольору, ніби кава з молоком, або кольору, ну да, не біла вона.
І така скатертина, ціна такої скатертини 200 гривень. Так, <clears throat> ось також у мене є дуже красива річ. Ну, вона, розумієте, вона дуже красива. От я її тримаю в руках, вона дуже красива. І вона абсолютно нова. Це скатерка. Ось така скатерка. Ну, я покажу четверту частину її. Не хочу я її розвертати. Вона скрізь абсолютно нова, ціла, немає ніяких по ній плям і ніяких пошкоджень. Навіть ось по китичках видно, що вона жодного разу не пралася. Новенька. Зараз я вам скажу її розміри. Розміри 90, значить, метр 80, довжина і ширина. Вона доволі таки довгенька. І ширина її, ну, 65 із китичками, якщо я правильно виміряла. Та правильно, ну там сантиметр, можливо, туди-сюди. І так як ця скатертина абсолютно нова, вона буде коштувати 400 гривень. Так. Ось у мене є також краса. Розумієте, ще мені... Ні, колись приходило, колись мені приходили ось такі речі накрохмалені. Такі речі мені приходили накрохмалені. Колись один раз було, там були чайні скатертини, ниточка якась причепилася. Ось така серветка, дивіться. Ось така серветка, вона навіть накрохмалена. Бачите, тут трішки є така вишивка, ось в техніці Рішельє. Ось така вишивка. Вона в ідеальному стані. Ну, я її не зможу зміряти розкладеною, тому я її складу більш-менш отак рівненько, це ось ниточки, і скажу вам її розміри. Метр 40 на 40 сантиметрів. Ось такі розміри цієї доріжки. Ну, це як на комод, на комодник, така доріжка десь на комод комусь або, можливо, в когось. Ну, ціна такої доріжки 200 гривень.
Так. Є ось така серветочка. Малюнок тут ніби і схожий, і також вона накрохмалена, але текстура тканини зовсім інша. Тобто це теж бавовняна тканина, але рідша тканина. І є ось тут таке трішки ніби поторочився краєчок. Ну, це можна акуратно підшити. Розміри 40 на 26 і ціна 30 гривень такої серветочки. Так, і ось у мене краса. Це також нова. <clears throat> Нова чайна скатертина. Тут, мені здається, що це батист. Воно таке тонесеньке, воно дуже тонесеньке. Так, да, це батистове. І ось така вишивочка посередині скатертини. І мережка також батист. Бачите, як обшито. Ну, це чайна скатертина. Розмір, як зазвичай, 80 плюс-мінус. Ось, вона в ідеальному стані, ніде немає ніяких пошкоджень тут на ній. І ціна такої скатертини 200 гривень. Так. І ще покажу ось таку льняну скатертину. Я також її не буду розвертати. <laughs> Я їх усі роздивилася. Це, що я показую, це ціле. Не буду повністю розвертати. Це вінтажна скатертина, нею користувалися, але вона в дуже гарному стані. Це льон натуральний. І розміри її 60, значить, це метр 20 на метр 20. Вона невеличка. На кухонний стіл саме те, що треба. І ціна такої скатертини 200 гривень. Ось така вона сама по собі, вінтажна. Ну, зараз поки що все. Можливо, ще покажу, до вечора випустю відео, тому що деякі речі залишилися. О, але ще хочу поїхати завести посилку синові. І потім, можливо, ще виставлю деякі речі. Всім вам дякую. Дякую, що ви зі мною. Бажаю вам гарного дня, сонячного, тихого і мирного. І до зустрічі!